Анатолій Валевський. Зимовий вечір. Взимку темніє дуже рано. Це відомо кожному. І коли чистим оксамитово-синім небосхилом чарівниця ніч щедро розсипає яскравий бісер далеких мерехтливих зірок, галасливий по денній порі просторий двір поступово порожніє і занурюється в загадкову тишу. У найдальших кутках під важкими гілками пишних ялинок, закутаних товстими ковдрами пухнастого снігу, спокійно засинають до завтра життєрадісні дитячі смішки, що весело дзвеніли біля будинку весь день. Розлетілися спочивати галасливі спритні горобці та синички, поховавшись хто на горищі, а хто й під дахом теплого будинку. Навіть легковажні пухнасті сніжинки і ті перестали кружляти в казковому білому вальсі, нарешті вгамувавшись ближче до ночі. Тиша. Навіть гілочка не ворухнеться. Тільки яскраве світло ллється теплим золотом з широких вікон на морозні кучугури, і долинають ледь чутні веселі голоси й музика. Вже давно настав час вирушати спати білочці у своє затишне дупло на високій сосні, та тільки цікавість не дає спокою. Хочеться рудій пустуні знати, що ж це за свято таке сьогодні в хаті трапилося. Чому всі не сплять та веселяться? Вона б уже і у віконце будинку зазирнула, та боязко. На дорозі суворий сніговик стоїть, якого господарські дітлахи ще вдень виліпили. А раптом він сніжком візьме та й запустить. Сам хитрун з морквяним носом, бач, завмер, навіть і не ворухнеться зовсім, а руку он як високо підняв, ніби замахується щосили. Ні, краще вже звідси, зверху, з гілки поспостерігати, так воно безпечніше. Ах, який сьогодні чарівний зимовий вечір, казковий. Може, це новий рік настає?